Валерій Ілля. Виніс батько сідло. Виніс батько сідло, мати шаблю, од сестриної сльози свічка засвітилась, що при ній осідлано коня, б'є копитом кінь, щоби збудити й полеглих, а пан сотник коло церкви дочекатися не можуть, поки хлопці з пазухи понабирають солов'їв, поки та рука дівоцька пустить стремено, вже на корогви дихнула пісня, кров орлина з солов'їною змішалась, вже злітають хлопці в сідла, аж у крові дідів орлиний клекіт, дрібно кінь передніми перебирає, ніби зміїв толочить, бо козацьке око не потрапило ні разу їх побачить, щоб затулити собою найсумніше в світі серце України. Материна рука вже хрестить шлях, а над степом сльоза сонця сходить навіки, навіки. Переможного миру вам!